Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Зараз дуже коротко про головні події останньої ночі. Вночі шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни знову здійснили повітряну атаку дронами камікадзе. Що ж відбувалося і де відбувалося, дізнаємося далі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі, за офіційними даними командування повітряних сил Зе Ес У, росіяни атакували Україну, запустивши з північного напрямку з Курської області тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Вони атакували головним чином Сумську область, і над нею було збито дванадцять з тринадцяти дронів. А, <clears throat> але є е, дуже важкі ушкодження, окрім того, що росіяни атакували Сумську область дронами, вони атакували Суми і Сумську область також і ракетами, скоріше за все переобладнаними С триста, і о, внаслідок влучень як отого незбитого дрону, так і ракет пошкоджено дуже важливий інфраструктурний об'єкт, і у Сумській області фактично е, стався блекаут. Там все електроживлення переведено на резервні схеми. Тому не ігноруємо повітряні тривоги, дивимося, що буде далі. До побачення. Слава Україні!